Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для восьмого класу. Мелодія дзвону. У тексті сто шістдесят слів. Пропоную почати зі словникової роботи, розтлумачити значення тих слів, які можуть бути для вас новими або незрозумілими. Відродження або ренесанс. Переконана, що ви знаєте значення цього слова, але хочу наголосити, що в диктанті воно вживається в значенні назви періоду, епохи, тобто період в історії культури Західної Європи, який ознаменовано багатьма культурними перетвореннями. Наступне слово – віче. Збори вільних людей у давній Русі, на яких обговорювались і вирішувались важливі громадські справи. Власна назва – Святий Павлин. Відомий він як храмобудівник і християнський поет. Також вважається, що єпископ був засновником традиції дзвону. І сурма чи сурма. Це слово має подвійний наголос, якщо вживається в значенні інструменту. Це народний дерев'яний духовий інструмент із різким сильним звуком. Також хочу звернути вашу увагу на орфограми та пунктограми, які є в диктанті. Серед орфограм написання ненаголошених голосних, також сумнівних приголосних, уживання м'якого знака, подвоєння літер, написання префіксів, уживання великої літери не зі словами і написання складних слів. Серед пунктограм тире в простому реченні між підметом і присудком, розділові знаки в реченнях зі вставними конструкціями, кома між однорідними членами реченнями та між простими реченнями у складному. Починаємо. Запишіть, будь ласка, назву. Мелодія дзвону. Мелодія дзвону. Після назви записуємо текст. Він складається із чотирьох абзаців. Уважно слухаємо перше речення першого абзацу. Воно таке саме, як і заголовок. Пишемо з абзацу. Мелодія дзвону. І поставте три крапки. Мелодія дзвону.
Перевірте. Мелодія дзвону. Наступне речення. Безсумнівно, вона заспокоює, навіює спогади, змушує замислитись. Записуйте. Безсумнівно, вона заспокоює, навіює спогади, змушує замислитись. Перевірте, будь ласка. Безсумнівно, вона заспокоює, навіює спогади, змушує замислитись. Наступне речення. У ній вчувається музика відродження, а отже бринить пам'ять про наших предків, традиції, культуру. Записуємо. У ній вчувається музика відродження, а отже бринить пам'ять про наших предків, традиції, культуру. Перевірте, будь ласка. У ній вчувається музика відродження, а отже, бринить пам'ять про наших предків, традиції, культуру. Наступне речення записуємо з абзацу. Слухайте. Відома річ, дзвони відігравали значну роль у житті міст і сіл. Записуйте з абзацу. Відома річ, дзвони відігравали значну роль у житті міст і сіл. Перевірте. Відома річ. Дзвони відігравали значну роль у житті міст і сіл. Наступне речення. По-перше, вони скликали на віче. По-друге, попереджали, оповіщали. Записуйте. По-перше, вони скликали на віче.
По-друге, попереджали, оповіщали. Перевірте. По-перше, вони скликали на віче. По-друге, попереджали, оповіщали. Наступне речення. Дзвони, до речі, збирали громаду на оборону рідної землі. Записуйте. Дзвони, до речі, збирали громаду на оборону рідної землі. Перевірте. Дзвони, до речі, збирали громаду на оборону рідної землі. Наступне речення. Таким чином, дзвін виконував роль організатора людей. Записуйте. Таким чином, дзвін виконував роль організатора людей. Перевірте. Таким чином, дзвін виконував роль організатора людей. Наступне. Недарма дзвін – інструмент от Бога. Записуйте. Недарма дзвін – інструмент од Бога. Перевірте. Недарма дзвін – інструмент от Бога. Наступне речення записуйте з абзацу. На початку п'ятого століття дзвони зробив святий Павлин. П'яте записуйте римськими цифрами. Абзац. На початку п'ятого століття дзвони зробив Святий Павлин. Перевірте. На початку п'ятого століття дзвони зробив святий Павлин. Наступне. Якось уві сні цей єпископ почув дивовижну мелодію. Записуйте. Якось уві сні цей єпископ почув дивовижну мелодію. Перевіряємо. Якось уві сні цей єпископ почув дивовижну мелодію. Наступне. Він пішов на звук і опинився в полі, де росли небесного кольору прекрасні дзвіночки. Записуйте. Він пішов на звук і опинився в полі, де росли небесного кольору прекрасні дзвіночки. Перевіряємо. Він пішов на звук і опинився в полі, де росли небесного кольору прекрасні дзвіночки. Наступне речення. Це їхня пісня бентежила душу. Записуйте. Це їхня пісня бентежила душу. Перевірте. Це їхня пісня бентежила душу. Наступне. І сказав Бог святому Павлинові, що такої форми мають бути срібні сурми. Записуйте. І сказав Бог святому Павлинові, що такої форми мають бути срібні сурми.
Перевірте. І сказав Бог святому Павлинові, що такої форми мають бути срібні сурми. Наступне речення. Святий Павлин наказав виготовити дзвони. Записуйте. Святий Павлин наказав виготовити дзвони. Перевіряємо. Святий Павлин наказав виготовити дзвони. Наступне. Звичайно, квіти віддали витворові не тільки форму, а й назву. Записуйте. Звичайно, квіти віддали витворові не тільки форму, а й назву. Перевіряємо. Звичайно, квіти віддали витворові не тільки форму, а й назву. Наступне речення записуйте з абзацу. Настрій дзвону передається слухачам. Настрій дзвону передається слухачам. Перевірте. Настрій дзвону передається слухачам. Наступне. Приміром, коли померла людина, дзвін сумно сповіщає про це, але потім звучать світлі ноти. Записуйте. Приміром, коли померла людина, дзвін сумно сповіщає про це, але потім звучать світлі ноти. Перевіряємо. Приміром, коли померла людина, дзвін сумно сповіщає про це, але потім звучать світлі ноти. Наступне. Адже людини немає, та душа її вічна. Записуйте. Адже людини немає, та душа її вічна. Поставте три крапки в кінці речення. Перевіряємо. Адже людини немає, та душа її вічна. Слухайте останнє речення. Є у дзвонах, певно, якась таємниця, розгадати яку, мабуть, неможливо. Записуйте. Є у дзвонах, певно, якась таємниця, розгадати яку, мабуть, неможливо. Перевіряємо. Є у дзвонах, певно, якась таємниця, розгадати яку, мабуть, неможливо. А тепер будьте особливо уважними, перевіряємо весь текст диктанту. Мелодія дзвону. Мелодія дзвону. Безсумнівно, вона заспокоює, навіює спогади, змушує замислитись. У ній вчувається музика відродження, а отже, бринить пам'ять про наших предків, традиції, культуру. Відома річ, дзвони відігравали значну роль у житті міст і сіл. По-перше, вони скликали на віче, по-друге, попереджали, оповіщали. Дзвони, до речі, збирали громаду на оборону рідної землі. Таким чином, дзвін виконував роль організатора людей. Недарма дзвін – інструмент від Бога. На початку п'ятого століття дзвони зробив святий Павлин. Якось уві сні цей єпископ почув дивовижну мелодію. Він пішов на звук і опинився в полі, де росли небесного кольору прекрасні дзвіночки. Це їхня пісня бентежила душу. І сказав Бог святому Павлинові, що такої форми мають бути срібні сурми. Святий Павлин наказав виготовити дзвони. Звичайно, квіти віддали витворові не тільки форму, а й назву. Настрій дзвону передається слухачам. Приміром, коли померла людина, дзвін сумно сповіщає про це, але потім звучать світлі ноти. Адже людини немає, та душа її вічна. Є у дзвонах, певно, якась таємниця, розгадати яку, мабуть, неможливо.
Текст для перевірки, критерії оцінювання та посилання на інші диктанти дивіться в описі під відео. Друзі, я щиро дякую вам за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення та підписку. До нових зустрічей на каналі!